Цього року тюльпанове дерево дало чомусь лише одну квіточку. Ось цей тюльпан. Я, щоправда, не встиг його зняти завчасно. Він вже відцвітає, так він був жовтий, а це вже такий, видно, підгнивший. Що цікаво, того року а, тюльпанове дерево не давало приростів взагалі, але дуже було багато квіток. Цього ж року прирости з'явилися, їх досить багато, але квіточка одна. Навіть одна гілочка відламалася. Мабуть, сильно відросла. Таке цікаве дерево. Форма листя така прикольна. Ось такі прирости нові. Дуже воно таке якесь не, нестандартне, я б сказав. І що цікаво, воно не давало приростів того року так само, як ірга. Ірга цього року дала прирости і трішки менше ягід. І так само тюльпанове. Менше квітів, але прирости.